Новий секатор від торгової марки Grand. Монстр просто 40 мм ширина різу і 40 мм довжина самого леза. Це, ну я не знаю, що Grand зробили і для чого, для яких робіт, але, ну, три режими різу, тобто три хвата. Дивіться, який просто хват. Індикація заряду та індикація кількості різів. Дивіться, які великі леза з тефлоновим покриттям. І три позиції розкривання цих лез. Давайте я вам покажу. Перший. Маленький такий. Другий. Це середній, можна сказати, стандартний. А це просто широчезний з LED-підсвіткою, з одним акумулятором в комплекті на 2 ампера, 20 вольт під маківську посадку. Док-станція зарядка, де ви бачите такого в секаторі. І запасні леза, самі запасні леза коштують тільки 500 гривень. Ціна цього комплекту з річною гарантією 2700. Замовляйте по номеру телефону або пишіть у Viber.